Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про пересадку вже досить дорослого такого дерева на постійне місце і зробимо акцент на тому, як пересадити саме вишню, яка є відростком від материнського дерева. Запрошую. Коли підходимо до такого, як в нас його називають, вишняк, найперше треба розуміти, що він виріс з кореня материнського дерева. От уявляємо, маємо росте корінь, і тут десь посередині вибиває пагін, який росте рівно і утворюється з нього дерево. Що нам потрібно враховувати? Та те, що коли ми можемо викопати таке дерево, на ньому може не бути коренів, а бути тільки практично тільки відрубок одного материнського кореня. Це потрібно дуже добре враховувати. І якщо таке стається, щоб мати більш-менш якийсь шанс на успіх, треба залишати цей корінь максимально довгим. Я сподіваюся, що це дерево вже встигло наростити свою кореневу систему. Коли викопуємо таке досить вже велике дерево, потрібно копати якомога далі від основи, хоча б сантиметрів 40-50. Бачите, яке ми зараз досить таку велику дернину викопуємо. Далі забираємо верхню частину дернини, бо ми інакше це дерево звідси не зможемо забрати. І не буде видно, де який є корінь і так далі. От, обов'язково забираємо спочатку дернину. Це вже один корінь ми побачили цього дерева. Бачите, видно корінці вже цього дерева. По-іншому, якщо цього не робити, надзвичайно важко викопувати дерево. Надзвичайно важко. Тепер більш-менш бачимо картину, що до чого. І можемо порухати деревом, подивитися, де є який корінь. Рухаємо деревом, дивимося, де є якісь корені. Бачите, тут земля, місце, де є корінь, починає підніматись. Тут, там, тут, там. І так його ще трішки порухаємо, щоб розрухати. Звісно, що робимо таке саме, як робили перше знову. Так, тут, напевно, є корінь материнський. Ось його. От. Таким чином все. Приблизно отак. Ну, іншого вибору ми, звісно, не маємо. При пересадці ми повинні перерубати всі корені, бо по-іншому дерево вийнятись Не зможе в жодному разі. Тому ми копали якомога далі, щоб зберегти якомога більше. Так. Дивимося, що тут до чого. Приблизно. Верхні корені є. О! Можна деревце без фанатизму так розрухувати. Ну бо, кажу, іншого способу я й так не знаю. Можемо легенько пробувати потягнути. О, щось ніби тянеться трошечки. Так. О! О! Пішло. Я думаю, зараз ще трошки ми його витягнемо. О! Все, дерево у нас звільнене є. Бачите, дерево ми в такий спосіб звідси звільнили, так? І корені ще якісь гарненько повитягувати. О! Бачите, який досить хороший корінь. Я думаю, що повинно дерево було з ним прижитися. Бачите, знизу центрального, звісно, що нема. Бо якийсь з цих коренів, я думаю, оцей. Це був материнський корінь, від якого все пішло, і він, напевно, продовжується отут або тут десь. Все, але нам дуже пощастило, що дерево з той час, як воно тут росло, 2-3 роки, чи скільки воно там росло, наростило власну кореневу систему. Що дуже, не так же часто стається. Особливо, якщо материнське дерево дуже потужне. От, плюс, тепер оцю дернину, її не потрібно струшувати нічого. Коли викопуємо старше дерево, намагаємось зберегти максимальну кількість оцієї старої колишньої землі. Ми принесли наш саджанець, викопаний вже. Для чого я його спочатку викопав, хоча спочатку треба яму копати, але я викопав, по-перше, для того, щоб був якийсь логічний зв'язок у відео, а по-друге, для того, щоб поміряти кореневу систему, яку мені треба буде копати приблизно яму в ширину. А яма, бачите, яка широка має бути, майже на цілу ширину лопати.
От, це метр, десь метр. Так, схема посадки в мене тут буде. Міжряддя сюди, цей бік там більш ніж 3 метри. Тут в мене нічого нема. І між оцим деревом і наступним буде в мене, ну, зараз поміряємо скільки тут метр, метр 20, 2 метри, 2 з чимось. 2 метри. Отут в мене буде наступне дерево. Бачите, досить велика відстань тут є. Я думаю, все має бути. Тепер відцентрували, центр буде посадки тут, і тепер відраховуємо десь 50 см в кожен бік, навіть, можливо, трошки більше. Давайте відступимо сюди. І тут відрахуємо 50 см, 50 см. Отаку нам треба велику яму копати. Беремось до роботи. Майте на увазі, що коли пересаджуємо велике дерево, ми копаємо яму десь приблизно на 50% або навіть в 2 рази більшу, ніж коли пересаджуємо, ну, садимо звичайний малий саджанець. Це треба враховувати 100%. Відрубувати за велику кількість корінь на великому дереві немає абсолютно ніякого сенсу. Це буде тільки йти в шкоду росту нашого саджанця. Такого робити не можна. Треба копати якомога більшу яму. Так, більш-менш щось ми тут копнули. Настав сам час, що зробити? Приміряти дерево, правильно. Так. Приміряємо наше дерево. Ну, я б сказав, що треба ще трошки купнути по боках, щоб корінь все-таки мав якийсь хоча б зазор, хоча б в 5 см і так далі, щоб вже так впритик не був. Оскільки корінь у такого вишняка, як бачите, досить поверхневий, тому яму глибшу, ніж 50 см копати немає жодного сенсу. Засипали перегній на низ. Я намагаюсь брати якомога старший перегній. У мене нема такого дуже старого перегною, у мене максимум піврічний, ну річний можна ще знайти, бо ми весь час його вивозимо на поле. На низ дали перегній, далі можна дати дуже хорошу родючу землю. У мене тут є верхній шар, наприклад, тут дернина всяка є в мене, також якась органіка, особливо на боки поперекладати, от бачите.
Гарненько все розправити. Що ми зараз робимо? Ми зараз ізолюємо перегній від коренів. Тобто корені на перегній ставити не можна. Важливий момент. Далі. Також потрібно досить сильно втрамбувати все, щоб коли буде осідати, щоб осіло, ну там сантиметрів на 20. Ну але не на пів метра, розумієте? Навіть 20 сантиметрів це вже дуже багато є. От. Так приблизно. Тепер наверх перегною можна дати трішки звичайний от нітроамофоска, звичайна. Бачите, НПК. Які добрива можна давати? Та можна давати нітроамофоску, ну і деякі калійні добрива. Не можна давати карбамід, сечовину, бо там амонійна форма, вона швидко випаровується. Так само нітратну селітру не можна, там нітратна форма азоту, вона також дуже нестійка. Тому даємо нітроамофоску або схоже добриво. Трошки посипаємо яму. Велике дерево можна досить багато давати, але переборщувати також не потрібно в жодному разі. От, я думаю, буде достатньо. Тепер знову ж таки посипаємо все землею, щоб знову не було контакту з добривом, бо нітроамофоска також може пошкодити кореневу систему. От. Даємо найкращу землю, яка в нас тільки є. От сюди вже в площину, там, де будуть розміщені наші корені. У мене отакий тут суглинок є, досить непоганий. Я його даю. Взагалі вишня не дуже любить пісок. Тому я якийсь тут трішки таку інакшу землю даю, хоча б трошки. Дати вже глини якоїсь, суглинку вишні черешні. Вона це оцінить. Можливо, ви також звертаєте увагу, що я вже, бачите, наскільки сильно я підняв от рівень. Тобто тут сантиметрів буквально, от у мене навіть на лопаті відмітки, з 20 сантиметрів, от бачите?
Досипаємо навіть ще трошки, з розрахунком на те, що все буде осідати. Це дуже важливо. Чому заповнюю так сильно яму? Та тому що земля буде осідати. І нам потрібно, коли земля вже повністю осяде за рік, за два, щоб корені були на рівні от нашої землі тут. Не вище, не нижче. І дуже погано, коли тут знизу виходить яма. От я навіть трішки ще притоптую. Трішки притоптую обов'язково. Бачите, ще сантиметрів на 5 я його посадив. Шар. Обов'язково так зробити. Досипаємо землі ще. Хто скаже, що це пісок, але така в нас земля. Така в нас земля тут. Чого не можемо з цим зробити абсолютно. Так. Добре. Отепер на таку глибину зовсім невелика, буквально декілька сантиметрів, до 15 сантиметрів, можна тепер садити вже дерево. Але перед тим, як ми посадимо дерево, хочу оголосити розіграш. Наш спонсор, компанія Fiskars, надала мені можливість розіграти між своїми глядачами таку прекрасну лопату. Умови розіграшу досить прості. Пишіть коментарі. В коментарях зазначте, що ви робите з вишні. Можливо, вино робите, дистиляти, варення і так далі. І пишіть, чи вам було корисне це відео. Переможця будемо визначати навмання за допомогою системи Randomizer. І обов'язково перегляньте відео з результатами. Переходимо тепер до безпосередньої посадки дерева. Беремо наше дерево. Бачите, я його трішки присипав землею, щоб все-таки корені не були аж так сильно на виду. От, і ми його поставили. Можливо, вам здається, що воно зависоко, але для мене, для натренованого ока, воно навіть занизько. Бо ідеально садити дерево в невеликий горбик. От так от зараз будемо це все демонструвати. Можливо, тільки отут нижні корені, які йшли дуже сильно вниз. Ми їх тут так і вниз якось спробуємо зараз направити. Оце така, знаєте, річ. Так. Далі що? Підсунемо в цей бік трішки. Корені потрібно спрямовувати максимально вниз. Максимально вниз. Щоб вони не росли вверх і так далі. Вбік. Далі. Цей корінь спрямовуємо також так більш-менш вниз. І більш-менш в мене тут, в принципі, і все. У мене тут збоку є от, краще трішки земля, бачите, така більше цупкіша, суглинок.
От, я його сюди засиплю, щоб краще росла моя вишенька. Дуже добре знаю одну річ, вишня дуже погано росте на перезволожених ґрунтах, сухих, дуже піщаних ґрунтах погано росте. І тому краще її садити от в таку більше якийсь суглинок, чорнозем найкраще. Може бути лучний чорнозем, але не занадто кислий, тому що вишня не любить ні кислого ґрунту. Тобто десь там, я чув, що на Волині добре росте вишня, чув, що в центральній Україні надзвичайно добре росте вишня. У мене з вишнею в моїх умовах саме трішки проблеми завжди є. Тому я, бачите, даю такий кращий трошки ґрунт до неї. Тепер що ми маємо тут зробити? Тепер дерево треба вирівняти і трішки припідняти. Отак, щоб корені гарненько донизу пішли. Досить хороший спосіб, хто не знає. Плюс втрамбовується все. Бачите, припідняли. І як на рахунок вирівнювання? Ну, низ рівний, низ рівний. Головне нам низ рівний. Можливо, трішки отак. Якось. О, плюс-мінус. От, тепер насипали трішки горбик, можна навіть ще трохи його потріпати вверх, потягнути, щоб додатково ще підняти кореневу систему. Ну тут вже без фанатизму. Тут вже дійсно треба враховувати рівень землі. І що ми робимо? Що? Можна трішечки, зовсім чуть-чуть, насипати ще нітроамофоски. От. Зовсім невелику кількість. Її можна сипати, тому що вона досить стійка є. Присипаємо все ще також трішки землею. Вже наверх сам, там де вже точно не буде контакту з коренем, можна і навіть сипати вже цю гіршу землю, нижню. Вже абсолютно ролі не зіграє ніякої. Вона навіть буде таким своєрідною перешкодою для випаровування вологи з нижніх шарів. Важливо, потрібно, от, коли садимо дерево, бачите, вийшов у нас горбик невеликий, який з часом 100% осяде. 100%. Якраз сантиметрів на 10. І все буде по рівню землі.
Так, як потрібно. Далі. Коли ми от засипали землею, важливо приблизно прикинути рівень землі, до якого було покрите це дерево, і так все і залишити. Воно було десь так, бачите, тут же є коренева поросль, я їх зрізав, зараз її треба добре зрізати. І на такому рівні ми якраз його і посадили. Можна трішки ще все притрамбувати легенько. От. Легенько притрамбувати, але робити це краще отак, не просто вниз, а від збоку до середини. Тоді ми уникаємо за великого просідання. Два слова про те, коли можна пересаджувати дерева. Дерева можна пересаджувати вже з початку листопада. Робити це цілу зиму, якщо немає снігу і земля не замерзла. І продовжувати аж до того часу, поки дерево не почне цвісти. Вже коли починають розпускатися квітки, тоді вважається, що пересаджувати вже не можна. Трішки його ще, можливо, в цей бік притопчу, бо дуже похилилося. Так, сюди добре, сюди добре. Як ми вже все зробили, переконались, що дерево стоїть так, як потрібно, все засипане, потрібний рівень є, немає заглиблення, навпаки горбик, можна поливати. Я тут використаю тільки одне відро для поливу, але майте на увазі, що я тут вилию мінімум 3 відра на таке велике дерево. От. Вода мені не хоче просочуватись, тому буду поливати повільно. За той час, як мав би полити, трішки це дерево обріжу. А обрізати обов'язково потрібно, навіть тільки для того, щоб забрати зайву ростову частину. Оскільки ми пошкодили корінь, він не буде мати можливості тепер прогодувати вже всього ні врожаю, ні листя, яке зав'яжеться. Тому його потрібно викидати. Простими словами. А по-друге, нам, звісно, треба формувати крону. Дивимося, які нам потрібно гілки. Ця гілка нам потрібна, тут є досить хороша гілка, але ми її, давайте послабимо, можливо, сюди переведемо, будемо бачити, що з нею буде. Бачите, нам треба посилювати нижній поки що ярус, щоб заклалося все, а потім вже будемо закладати верхній ярус. Верхній ярус одразу, бачите, перерізаємо так дуже коротко. Все. От, дуже коротко. Цю навіть видалю, напевно, бо її тут не треба, вона росте над цією гілкою. Відео про обрізку дерев є на каналі.
Тут не будемо зупинятись докладно, тільки так в загальному. З цього боку, як бачите, гілка росте на цю гілку, переведемо її на оцей низ. Можливо, тут щось зав'яжеться. Це верхній послабляємо, переводимо на цю гілку. Нижній можна трішки також попослабляти, якщо є дуже велика закладка урожаю. Бо, як я вже казав, дерево послаблене, корінь у нас пошкоджений. Те, що заберемо. Так. Бачите, відкрили доступ сонця, все послабили. І верх також якось його зараз легенько. Тут ми щось зробимо з ним. Якось так приблизно. Заберемо цю гілку. Тут покорочуємо, щоб не було зайвого цвіту. І центральний провідник якось доверху плюс-мінус прямуємо, щоб було рівно. Все. І я би казав, що посадка цього дерева повністю завершена. Згадали всі основні нюанси того, як дерево викопувати доросле, як готувати яму, чим удобряти, як встановлювати дерево і працювати з землею. Також те, що треба полити і що його потрібно обрізати. І я вважаю, що тут робота на 100% завершена. Обов'язково беріть участь в розіграші лопати. Пишіть, що ви думаєте про такий спосіб пересадки дерева в коментарі. Поширюйте відео серед друзів. Дякую за увагу. Побачимось.